Мене звати Гліб, я лікар-психолог, психотерапевт, працюю у гештальт-напрямку і сімейному системному підході. Сьогодні ми поговоримо про порушення ієрархії у відносинах. Порушення ієрархії – це ситуація в сім'ї або інших відносинах, коли дитина бере на себе роль дорослого, приймаючи надмірну відповідальність за сімейні справи та рішення. Простими словами, людина бере відповідальність, яку не мала б нести. Часто виникає, коли в сім'ї відбуваються зміни, будь це розлучення або втрата одного з батьків. Також причиною може бути втрата одного з родичів, коли на одній території проживає розширена сім'я, тобто декілька поколінь. Я буду розкривати цю тему в класичній ситуації – розлучення батьків, коли дитина залишається з одним із батьків, наприклад, з матір'ю. Така сама історія буде, коли залишається із батьком. В ситуації, коли жінка залишається без підтримки, а можливо і не мала її в парі. Їй треба більше працювати, очевидно, в неї менше часу залишається на спілкування, їй потрібна допомога в хатніх справах, але насправді може бути потрібна й моральна підтримка, і відчуття опори. Більше шансів потрапити в таку ситуацію, коли протилежна стать. Тобто для хлопчика можуть звучати фрази «ти ж хлопчик, тепер ти чоловік, маєш допомагати в усьому», або «ти дівчинка, тепер маєш турбуватись про свого батька». Звісно, дитину треба залучати до домашніх обов'язків, але питання, наскільки велику відповідальність отримає дитина. Варто додати, що втрата батьківської позиції може бути і в повних сім'ях, але і специфіка там буде інша. Більше про конкуренцію дітей з батьками та їх фігурами. Порушення ієрархії може бути взаємним, тобто коли один із батьків її втрачає через свої особисті причини, і дитина бере відповідальність за себе або навіть сім'ю. Окремо скажу, що дитина п'яти-тринадцяти років не може брати відповідальності за своє життя, навіть якщо вона свідома і дуже розвинена. Може втрачатися довіра або безпека до цього світу і до того дорослого, бо надія залишається тільки на себе. Діти можуть брати участь у вирішенні фундаментальних питань, таких як планування бюджету, давати поради з приводу роботи батьків, як обходитись з майном, де краще жити. Чи це посильна ноша для дитини? Однозначно так. Я бачив купу таких прикладів. На жаль, дуже велика ціна. Також це може бути односторонній процес, коли дитина сама взяла на себе відповідальність. І дорослий навіть не здогадується про це, так вони можуть жити досить довго. Така дитина складає враження дуже дорослої і виваженої. На неї можна залишити молодших братів, сестер. Батьки точно знають, що вся хатня робота буде виконана, а шкільні питання закриваються без включення дорослого. Діти можуть втрачати інтерес до ігор, однолітків, фокусуючись на навчанні або спорті.
Там, де можна отримати успіх. Ну і, звісно, підтримати мати або батька. Можливо, навіть отримати визнання. Дитина може зайняти позицію партнера або навіть усиновити когось із своїх батьків. Це часто звучить як «Вона інфантильна, він ніяк не може розібратись з грошима, нічого в нього без мене не виходить». Інтонацію лавлюєте, цей такий погляд зверху. Насправді, він може закріплюватись на все життя, коли потім на роботі або в сім'ї він залишається, коли людина звикає до відповідальності і несе її. Правда, віддати її нікому неможливо. Бо ці інфантильні люди вас постійно оточують. Вони просто до цього звикають. Або, правда, ви їх вибираєте. Бо це зручно. Тільки я знаю, як правильно. Йому все треба пояснювати і давати інструкцію. Без мене вони ніяк не розберуться. Насправді, так легко можна зайняти керівні посади в компаніях або отримати свою команду, відділ. Бо ви вже звикли керувати. Що робити, якщо ви саме ця дитина? Робота буде направлена на те, щоб згадати свою дитячу позицію. Якщо ми говоримо про відносини з батьками, згадати ті відчуття, коли можна просто гратись, коли ви дивитесь на батьків знизу вверх, коли батьки – це люди, які знають, як правильно, коли біля них можна бути маленьким. Якщо ця частина зачепила все ваше життя, то можна шукати цей погляд на рівних, навчитись бачити партнера не звисока, розділяти відповідальність. Це прям може бути складно, якщо ви п'ять-десять років до цього несли її на собі, але вчитись і підтримувати це, давати можливість своєму партнеру бути вашою опорою. Варто відзначити, що владу віддавати може бути дуже складно. Найкращі шлюби можуть виникати, коли у партнера дійсно є ця інфантильність. Або це навіть легкість, розсіяність, поверхневість. Тоді вам є про кого турбуватися і любити. Це вже така знайома вам любов з присмаком дитинства і відповідальності. Міцність таких шлюбів насправді може бути велика. Бо як можна покинути свою дитину? А коли їх в тебе аж двоє чи троє? Головною проблемою може стати сексуальне життя. Воно може просто зникнути із пари. І тільки іноді про це згадуватись. На що впливає порушення ієрархії? Самотність. Є одним із основних почуттів і постійна потреба в безпеці. Бо на цих людей навколо вас, батьків, партнерів, колег, неможливо покластися. Все треба робити самому. Але тоді неможливо розслабитись поряд з іншою людиною. Це буде впливати на ваше життя та на роботу. Дуже важливо знайти своє місце. Це скоріше про те, щоб не брати на себе зайву відповідальність і мати змогу довіряти, опиратись на людей. Ознаки. Треба в контролі, самотність або ізоляцію.
Це може бути як складність із вибудовою дружніх стосунків, так і постійне відчуття, коли люди поруч. Вони мене не розуміють. Труднощі з довірою, втома, бо стільки всього треба зробити. Проблеми з сексуальним життям, постійне відчуття напруги, що можуть переходити у часті головні болі, проблеми з сном та хронічні хвороби на цьому фоні. Хочу запропонувати вам вправу. Згадайте період, місце або ситуацію в вашому житті, коли ви довіряли своєму дорослому, коли не треба думати про безпеку, коли можна бути просто маленьким, гратись іграшками або з батьками, коли ви знаєте, що все буде добре. Ці спогади може виявитись не так легко знайти. Я хочу розповісти вам історію. Батько пішов із сім'ї у віці один-три роки. Залишив маму з дитиною. Мамі приходиться багато працювати, але самій їй дуже складно. Їй допомагають батьки, бабуся з дідусем дуже добрі, але часто критикують її. Чим старша дитина стає, тим більше помічає, що мама себе не так поводить, не та робота, не знає, що робити і як жити, можливо, навіть вживає алкоголь. Дитина хоче підтримати маму і всіляко їй допомагає у хатніх справах, добре вчиться. Все більше мама виглядає безпомічно. У неї нічого не виходить, життя дуже складне і грошей постійно не вистачає. Поступово виявляється, що дитина краще знає, як треба жити. Бо мама така вітряна, все забуває, їй все треба нагадувати, трохи інфантильна, без мене вона точно не впорається. Дитина добре вчиться у школі, як же я маму буду засмучувати? Весь цей час друзів дуже мало. Люди наче і є, але вони всі думають про дурниці. В головах одні побачення та гульки. Тому близьких людей дуже мало, або зовсім немає. Дуже рано їдеш від мами. Швидко знаходиш роботу, все чудово виходить, бо виявляється, ти дуже відповідальна людина. На тебе можна покластися. Керівництво тебе любить. Швидко отримаєш підвищення. Це може бути головний менеджер, тімлід команди, керівник відділу та навіть директор. Близьких людей все ще небагато. Всім навколо треба давати інструкції. Самі вони нічого не можуть. Партнер може бути дуже легким, вітряним. Йому потрібна тверда рука, вічно щось нагадати, скласти план, підказати, як краще зробити. Він теплий і приймаючий. На нього можна покластися, але треба постійно контролювати. Якщо ви відчуваєте, що вам відгукується ця історія, я запрошую вас в особисту терапію. У мене є великий досвід у роботі з цим питанням і багато цікавості. Запрошую вас досліджувати і шукати своє місце в цьому житті.